Над Києвом і на підступах до столиці протиповітряна оборона Українська знищила вже понад 40 понад 40 ворожих БПЛА. От ще годинку тому міська влада Києва а саме. Адміністрація військова столиці повідомляла про 30 ворожих безпілотників. Тепер уже йде мова про понад 40 ворожих безпілотників, які вдалося збити і знищити у суніч. Аж до ранку працювала система протиповітряної оборони, аби збивати ці дрони. Бачимо та повний допис, якраз від міської військової адміністрації Києва. Це станом на восьму ранку, фактично. Дані, але точні цифри нададуть повітряні сили, як повідомляє Сергій Попко, якраз голова КМВА. І йде мова зараз про те, що понад 40 таких шахедів, очевидно. Було знищено у Київській області саме дуже близько до столиці, на підльоті до столиці. На цю хвилину в Києві попередньо без жертв і без руйнувань. Ми дякуємо звичайно оборонцям нашого неба, нашим захисникам, силам повітряним, силам, власне, силам протиповітряної оборони, різноманітних зенітних військ, зенітно-ракетних військ і також мобільним вогневим групам, які. Працювали і збивали ці дрони невтомно усуніч. Крім того, очевидно, були задіяні і засоби радіоелектронної боротьби, аби ці шахеди зупинити, але все ще. На, на мапі повітряних тривог ми бачимо червоний колір у центрі України, зокрема над Полтавською, Черкаською Кіровоградською областями. Загроза потенційна появи шахедів і ударів шахедами зберігається. Там зараз працюють над знищенням цих повітряних цілей. Наші військові, і в Харківській, також і в Луганській областях. Повітряна тривога триває. Ну, Луганській зрозуміло, оскільки там активно діє ворожа авіація, зрештою і Харківщина підпадає під удари. Кабами різноманітні над прояви злочинних атак з боку авіації ворога. От зараз ось так виглядає карта повітряних тривог мапа тривог України. От бачимо п'ять регіонів в центрі і на сході, і Крим так само червоним кольором позначені. Отже, ця повітряна тривога тривала у Києві понад сім годин. Ну і зараз бачимо, перемістилися південніше ці загрози у Черкаську Кіровоградську області. Тож продовжуємо пильнувати за ситуацією і чекаємо вже звіту, повного звіту від наших повітряних сил. Тим часом у Білорусі в Білорусі піднімали винищувач, правда, один всього економлять, напевно, на пальному, на ресурсах у повітря піднімали авіацію через імовірну загрозу російських шахетів. Про це повідомляє моніторингова ініціатива Білоруський гаюн, і пишуть вони дослівно таке, що о півночі приблизно 8, о 12.08 о ночі. За інформацією білоруського гаюна було піднято із аеродрому Барановичів повітря винищувач військово-повітряних сил Республіки Білорусь, і цей політ був ймовірно пов'язаний із перехопленням безпілотника російського «Шахет-136-131». Крім того, на вівторок вранці, як білоруський гаюн повідомляє, на інший аеродром Лунінець прилетіли два вертольоти Мі 8 ВПС Республіки Білорус. Ну зрештою, ця ініціатива. Білоруський гаюн відстежує усі переміщення авіації на території Білорусі. І Цей політ гелікоптерів пов'язують із очікуванням російської ракети по території, ракетної атаки. По Території України дійсно цієї ночі зберігалася висока загроза ймовірної комбінованої ракетної атаки з боку Росіян. Росіяни виводили в акваторію Чорного моря ракету носи підводні човни. носії якраз ракет калібр. Окрім того, було із аеродрому Оленія піднято в повітря стратегічну бомбардувальну авіацію. Російську Ту-95 і бомбардувальники, але запусків крилатих ракет із цих літаків не зафіксовано станом на ранок. Щоправда, вчора пізно надвечір моніторингові українські телеграм-канали, які займаються саме відстеженням ракетних ударів, загроз різноманітних пов'язаних з повітряними атаками. Повідомляли про Два удари по Київщині балістичними ракетами. Поки не дочекаємося звіту повітряних сил, складно щось говорити конкретно про ці два інциденти. Про ці повідомлення. От але вчора надвечір дійсно приблизно десяті вечора були такі повідомлення, що росіяни запускали балістику теж у бік Київської області, зокрема району Білої Церкви. Будемо чекати на офіційне або підтвердження, або спростування цієї інформації. Але бачимо, що вночі і у Білорусі було неспокійно. Ну, зрештою, не вперше російські шахеди залітають у повітряний простір Білорусі і створюють там певну напругу, небезпеку. Чи це росіяни роблять навмисне, чи ці шахеди збиваються з курсу через дію. Засобів радіоелектронної боротьби то тут вже складно сказати, але факт є факт. Білоруська авіація не принаймні моніторить прольоти цих шахедів. Не було зараз, поки що повідомлення про збиття шахедів, але про падіння і вибухи російських дронів на території Білорусі були вже повідомлення раніше. Не цієї доби, а в ході попередніх російських атак таке відбувалося.